GT-шка, американський бренд на 29 колесах. Їде дуже класно. Реально м'ягесенький. Через те, що колеса великі. Дуже легусенький. Я навіть чую, як він їде, як пушочок. Дивіться, резина як новесенечка, з пупочками. Continental стоїть. Система 9 на 3, 27 передач. Ззаді на XT. Розраховано на 50 тисяч км. Нова, сюди ще масло заливається. Касета на 9. Гідравлічні дискові тормоза. Тут ще пленочка бачу є. Шатун SLX розбірний. Можна замінити любу зірочку, яка з'їздилася, кареточка. Теж облегшена. Тіоро XT передня перекидочка. Рама L. Розрахована в районі 1,70 м, 1,85 м. Рама, бачите, дуже в гарному стані. Вилучка RockShox на повітрі. І має такий його на рулю блокіратор. Можете собі блокувати. Бачите, працює дуже добре. Монетки SLX, які дуже добротні. Бачите, з тої сторони рама теж як новісінька. Ноги теж в вилучці як нові. Втулочки. Зараз покажу, що за бренд. Ну, то рідні втулки стоять якісь. Навіть не бачу ще нікого такого бренда. Когось буде така лялька цікавити. Заходьте на сайт rower.in.ua. Або в пошуку можете ввести GT, там є пошук. І вам всі GT-шки виб'є, які є в нас на сайті. Сідло теж, бачите, в дуже нормальному стані. Та повністю велосипеди в ідеальному стані. Теж має пістоновані вода, усилені. Ну, резина Continental, то є Continental. І вилучка RockShox повітряна, то є RockShox, повірте. Це для велосипеда дуже важливо. Так що втулки. Хто знає, що то за бренд втулок, можете написати, бо ще таких не бачив.